І таке буває. Після нашого розслідування міський голова Шепетівки Віталій Бузиль фактично визнав свою причетність до тендерів на ремонт доріг за завищеними цінами. Мова йде про тендер, де перемогла фірма нардепа Лабазюка, хоча її пропозиція була на 6 мільйонів дорожча, ніж у інших учасників. Ми вже звернулись до правоохоронців і чекаємо на їх реакцію. А зараз розкладемо по поличках, чому слова мера – це спроба прикрити схему.
Пане Віталію, ви дуже оперативно відреагували на наше звернення. Але як так швидко ви стали на захист фірми Лабазюка, який прославився тим, що заносив хабарі чиновникам за державні тендери? Далі ще цікавіше. Усі дешевші пропозиції відхилили, знайшовши порушення. І лише одна від ТОВ «Дорожні машини», саме та, що пов'язана з нардепом, залишилася. А тепер уважно. Один із тендерів уже скасовано антимонопольним комітетом через порушення процедури. Але мер не бачить таких же проблем в інших тендерах і навіть не обіцяє розібратися.
Ми бачимо, що мер не має наміру розбиратися, а просто проштовхує потрібні тендери, тому ми подали заяву до Держаудитслужби з конкретними фактами порушень.
Вулиця Шухевича – 29 мільйонів гривень. Порушення аналогічне вже скасованому тендеру. Завищена ціна техніки – вдвічі дорожче, ніж фірма сама собі здає в оренду. Невідповідність сертифікату якості вимогам на бітумну емульсію. Вулиця Просвіти – 14 мільйонів гривень. Запланували в річних документах поточний ремонт, а закуповували послуги по капітальному. Знову, як і по вулиці Шухевича, завищення техніки і відсутні сертифікати.
Пане Віталію, будьте готові пояснити правоохоронцям, чому ви так активно захищаєте підозрілі тендери та переплачуєте 6 мільйонів з бюджету громади. Ми будемо і далі контролювати, щоб гроші громади не розкрадалися, тим паче через фірми, пов'язані з депутатами, що фігурують у корупційних справах.